Підтримка рівних можливостей у спорті, робота в складних умовах воєнного часу та натхнення школярів до занять фізичною культурою – саме за це вчителька фізичної культури Золочівського З З С О перших-третіх ступенів номер один Столбіна Ольга Романівна увійшла до числа переможців всеукраїнського проєкту «Грай за рівність». Як усе відбувалось, ходімо дізнаємось. Вітаю вас, Ольга Романівна.
Вітаю вас.
Розкажіть, будь ласка, як ви дізналися про проєкт «Грай за рівність»?
Я дізналася про проект від нашої директорки Оксани Миколаївни Пилипчук. Вона завжди старається залучати нашу школу і особливо навіть нас, вчителів фізкультури, до нових проєктів, і тому дізналась напряму від неї.
А що вас надихнуло взяти участь у цьому проєкті?
Надихнула сама тема «Грай за рівність». Якраз для уроків фізичної культури тема гендеру дуже важлива, тому що е, потрібно створювати на уроках такі, е, таку обстановку, щоб учням і хлопцям, і дівчатам було комфортно займатися і змагатися один з одним, пліч-опліч, і щоб вони почувалися в безпеці, враховуючи теперішній час в нашій країні.
Яким був перший крок на шляху до перемоги у проєкті?
Перший крок це було, це було заповнення реєстраційної анкети. Загалом в проєкті «Грай за рівність», який створений за підтримки Klitschko Foundation і UEFA Foundation for Children, було заповнено дев'ятсот шістдесят одна заявка. Із них було обрано вісімдесят найкращих. І також була врахована гендерна рівність – це сорок чоловіків і сорок жінок. Важливим було для них також, щоб мотивація була проявлена в учасників, також актуальність висвітленої теми, які вчителі бачать новинки для себе. Ну, так.
На вашу думку, що саме у вашій заявці привернуло увагу журі?
Я думаю, що моїй заявці е, привернуло увагу те, що я відкрито е, виявила цікавість суто в темі. Я хотіла знати більше, е, як впроваджувати на уроки фізкультури гендерну рівність, як доносити до хлопчиків і дівчаток, що вони рівні в своїх можливостях і вони можуть все, що вони хочуть, як дівчинка, так і хлопчик, і здійснювати свої цілі і йти до своєї мрії.
Розкажіть, будь ласка, про етапи проєкту, які вам довелося пройти успішно.
Ну, перше, коли мені зателефонували і сказали, що я от, отримала місце в вісімдесятці, я була надзвичайно щаслива. І зразу було оголошення, що буде два заїзди. Тобто вісімдесят учасників були розділені на окремо сорок, сорок чоловік, два заїзди. Я попала в перший заїзд, він відбувався впродовж двадцять першого — двадцять п'ятого квітня. Купила квитки зразу в перший же день в Київ, туди і назад, дуже добре сполучення з Золочева. Там на вокзалі нас зустрів трансфер і зразу доправив нас в Олімпійський центр Конча-Заспа в Києві, де ми пройшли чотирьохденне інтенсивне навчання. Викладачки з EdCamp Навчали нас правилам і взагалі важливості гендерної рівності під час уроків фізичної культури. І тож ми зрозуміли, що на уроках не так, окрім здоров'я і спорту, фізичної активності, важливо ще є навчити дітей командного духу, навчити їх підтримувати один одного, бути толерантними, незалежно від статі і фізичних можливостей, навчити їх змагатися між собою, будучи чесними, мотивуючими і добрими, головне. Тож навчання, навчання дітей цих якостей є дуже важливим в нашому сучасному суспільстві.
Що для вас означає принцип рівності у спорті та фізичній культурі?
Для мене принцип рівності – це коли учні під час навчання е, поважають один одного, підтримують і не зважають на е, фізичні е, можливості і стать один одного.
Розкажіть, будь ласка, детальніше про вашу участь та роботу у проєкті.
Навчаючись у, у проєкті, ми мали можливість побувати в ракетковому комплексі ракеткових видів спорту в Києві. Нам, нам представили там програму для бадмінтону Shuttle Time. Її можна скачати в плеймаркеті і використовувати її у роботі вчителя фізкультури, також тренерів бадмінтону. Вона є дуже корисна і цікава, тому що в ній надані всі конспекти тренувань, уроків, також зразу є розмітка поля, повністю відкриті всі правила і можливість пройти навчання і отримати сертифікат тренера з бадмінтону. Також у нас була зустріч з зірковою гостею, боксеркою, чемпіонкою України, чемпіонкою України і світу Аліною Шатерніковою. Вона розповідала нам історію своєї спортивної кар'єри і, слухаючи її історії про її змагання, нам було дуже цікаво, і вона виявилася хороброю, сильною духом і мотивуючою особистістю, надихаючись її життєвим досвідом. І ми зрозуміли, що кожен, хто має велику мрію, багато працює для її здійснення, і одного дня вона має можливість здійснитися. Оце вона нам донесла.
Чи були у вас якісь додаткові завдання, які ви мали виконати у проєкті після повернення з Києва?
Після повернення додому нашим завданням було провести в школі локальні проекти, де була би залучена мінімальна кількість учнів сімдесят п'ять з дотриманням гендерної рівності, тобто п'ятдесят на п'ятдесят хлопчики і дівчатка. Також обов'язковою умовою Завданням було залучити засоби масової інформації та громадські організації. Тож в нашій школі впродовж цього тижня відбувалося змагання з регбі п'ять, флорболу та флешмоби. Для змагань з флорболу був залучена громадська організація «Спортивний клуб «Фітстайл», який надав нам клюшки для флорболу, і в якому реалізується проект «Мультиспортивні клуби активні».
Розкажіть, будь ласка, яким буде наступний етап у проєкті?
Після завершення локального проєкту в кожній школі і завершення всіх заїздів вчителів, з вісімдесяти вчителів буде обрано двадцять чотири вчителя, які впродовж тижня будуть з учнями з школи проживати і тренуватися з федераціями спорту в Емелі Ресорті на базі спортивного клубу. Тож нашим завданням є заповнення звітної форми, куди ми закидаємо звітні пости з Facebook, Instagram, також висвітлення інформації про локальні проекти в засобах масової інформації, фото, відео, ролик і враховуючи наповненість звітної форми та креативність вчителів, наступним етапом буде навчання в Емелі Ресорті. Тож я надіюся, що наша школа увійде в двадцять четвірку. І ще приємним дуже бонусом для всіх вчителів, я думаю, фізкультури буде те, що ми от після завершення всіх завдань отримуємо комплект інвентаря, який покриє шість модулів фізичної культури нової української школи. Тож я щиро дякую організації Кличко Foundation і УЄФА Foundation за таку круту можливість і участь в цьому проєкті.
Як перемога з «Грай у рівність» вплинула на вас особисто та на вашу професійну діяльність?
Я натхненна, я ознайомлена з новою інформацією, яку я буду використовувати в подальшому в своєму навчанні. Я ділюсь цим всім зі своїми колегами і дітьми, і діти бачать різницю, тому що навіть коли ми будуємо команди, ми завжди робимо рівно. Один хлопець – капітан, друга дівчинка, в команді рівна кількість учасників. І залучаємо і дітей з різною фізичною активністю, і доносимо для них, що ми всі рівні і ми всі живемо в добрій обстановці і взаємоповазі один до одного.
А що порадити людям, які ще не брали участі у проєктах?
Я би порадила всім брати участь, наприклад, якщо навіть є школа, реєструватися всім вчителям і збільшувати можливість взяти участь в такому цікавому і пізнавальному проєкті.
А що порадити молодим вчителям фізичної культури?
Молодим пораджу набратися терпіння, набиратися досвіду, Любити свою роботу в першу чергу, бо тому що якщо ти не йдеш на, на роботу з гарним настроєм і з позитивом, діти це бачать і, і автоматично в них падає інтерес до занять фізичною культурою. Вчитель повинен надихати своїх учнів.